Вітаю, друзі! Ви ж пам'ятаєте настанову Григорія Сковороди: коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Порада ця безсумнівно має універсальний характер і стосується будь-яких сфер людського життя, а надто освіти, виховання. Я Оксана Данилевська, авторка підручника етики для 5 класу, рекомендованого Міністерством освіти і науки України для використання у закладах загальної середньої освіти та робочого зошита до нього. У циклі відео, присвячених особливостям викладання етики в новій українській школі, розповідаю про методичні прийоми, які допоможуть готувати та проводити цікаві уроки з п'ятикласниками. Тож цей канал передусім для вчителів, які викладають етику. Сьогодні пропоную поговорити про те, якою є сила нашого вчительського впливу і чим ми впливаємо на своїх вихованців найбільше. Розмова ця безпосередньо стосується теми уроку 5 «Як наші вчинки впливають на життя». Почну з того, що є вчительським учинком. Хтось скаже: мудрі повчання. І матиме рацію лише частково, бо значно більше за будь-які слова, скажімо, про сумлінність, ретельність у виконанні обов'язків, мають не так слова про це, як відповідні дії. Можна, наприклад, скільки завгодно говорити, що до співрозмовників треба звертатися, вживаючи імена в кличному відмінку, проте якщо ми самі вживаємо звертання Ваня, Маша, Даня, Злата, діти засвоять саме ці форми, а не правило імператив з правопису. Тож, якщо ми прагнемо застосувати свій учительський вплив для реалізації вимог державного стандарту про формування мовної компетентності на уроках етики, демонструємо на власному прикладі високий взірець володіння державною мовою. Тому замість Ваня звертаймося Іванку, замість Маша – Марійко чи Марічко. Утім, про вчительську взірцеву мову поговоримо іншого разу. Сьогодні ж пропоную розібрати методичні прийоми з використання онлайн-тестів як елементу ретельної підготовки до уроку, які продемонструють дітям приклад сумлінності і відповідальності у ставленні до роботи. Наприкінці кожного відео я зауважую, що в описі до нього ви знайдете посилання на Google форми з тестами до уроку, якому присвячений ролик. Так, до речі, буде і цього разу. Тому додивіться відео до кінця, зреагуйте на нього вподобайкою, поділіться ним зі своїми колегами, підпишіться на канал НУШ Етика з Оксаною Данилевською. А тепер увага! Ось так виглядають початкові сторінки онлайн-тестів до кожного уроку етики в 5 класі, що вже відбувся.
Ви ж скористалися з ними? Переконалися, що укладено їх у цілковитій відповідності до навчальної програми змісту підручника. Пересвідчилися, що застосування тестів на уроці потребує мінімум часу, що виконано їх на належному науково-методичному рівневі, що тести у формі онлайнової вправи на уроці дають змогу чітко і технологічно провести завершальний етап уроку. Якщо ж ви ще не наважилися спробувати цю вправу у своєму класі, підкажу, як це зробити на п'ятому уроці. Спершу на прикладі тестів до попередніх уроків розповім про їхню структуру і типу завдань. Усі тестові завдання – це завдання на вибір правильної відповіді серед запропонованих варіантів – двох, трьох, зрідка чотирьох. Інколи трапляються тести на вибір кількох відповідей із шести варіантів. Щодо змісту тестів, то він стосується понять курсу. Формулювання умов завдань є дуже простими. Застосовуємо формули, наприклад, чи правда що, чи має слушність твердження, яке слово пропущене тощо. До речі, онлайн-вправи, про які розповідаю, можна застосовувати до будь-якого навчального посібника з етики, якщо ви працюєте з модельною програмою авторського колективу, першим з яких є Євген Ашортія. Та основою для авторських тестів, про які розповідаю, слугували підручник та робочий зошит, що вийшли друком у видавництві «Літера ЛТД». Завітайте на сайт видавництва, де можете дізнатися про умови придбання цих книжок. Та повернімося до п'ятого уроку. Спробуйте на п'ятому уроці організувати роботу з онлайн-тестами як гру. Це може бути, наприклад, змагання на найкращий результат поміж групами за визначений вами час, приміром, упродовж 3 хвилин, або індивідуальне змагання на знавця етики. Можна запропонувати розв'язати тест у парах і визначити пару переможців. Ця вправа зручна і для індивідуальної роботи, для всіх або як інструмент для реалізації диференційованого підходу. Можна організувати міні-дослідження на виявлення найскладнішого фрагменту тексту підручника. Визначити його допоможе завдання з найнижчим результатом серед учнів класу. Тоді прокоментуйте це завдання, поверніться до того текстового фрагменту підручника, на якому воно побудоване. Онлайн-тести надаються для проведення підсумку уроку. Запитайте у своїх вихованців, які змістові компоненти вони змогли повторити за допомогою тестів. Завдання можна виконувати без використання підручника, а також із ним. Орієнтуйтесь на рівень свого класу. Найважливіше, пам'ятайте, що ці тести – це не форма контролю, а лише навчальна вправа, яка допомагає врізноманітнити форми роботи на уроці.
Попри те, що всі вони укладені так, що дають змогу заробити 12 балів, ви можете застосовувати свою шкалу. І навіть у випадку, якщо використовуєте лише вербальне оцінювання. І зовсім не обов'язково саме вам збирати результати тестування в класі. Доручіть це комусь з учнів. Пам'ятайте також про настанову, що ці тести для дітей можуть слугувати підставою для самооцінювання. От і все. Сподіваюся, ви апробуєте один з прийомів, про які розповідала на п'ятому уроці. А посилання на тести ви знайдете в описі до цього відео. Переконайтеся, що гарно спланований та цікаво проведений урок – перший крок до того, щоб діти полюбили ваш предмет. А якщо полюблять, значить і знатимуть, бо, як навчав згадуваний на початку Григорій Сковорода, усе починається з любові. Дякую, що були на каналі «Етика» з Оксаною Данилевською. Ставте вподобайки та підписуйтеся на канал, щоб завжди мати свіжі ідеї для цікавих уроків етики в 5 класі. Поділіться цим відео з колегами та напишіть у коментарях, якої допомоги для ефективного викладання етики потребуєте. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!